Каріна Здріла, номер 8 Ангеліна Прокопець, Сія. П'ятий номер Білоногова Марина, сьомий номер Матвійчук Галина. Надають можливість займатися та грати в гандбол.
Команди. Прийшла команда Суми У. Ну і відповідно зараз другий поєдинок. 22-й Алла Черноока, 23-й Вероніка Алєксєєнко, 30-й Діана Єрмащук. Ну і, до речі, зараз, власне, Алєксєєнка по рівня. Тож ми вітаємо арену в Сарнах, місцевих глядачів з тим, що до них завітав гандбольних поєдинків, тому що їх сьогодні також дуже багато. Хороша атака, і виводять Алєксєєнко, таки не змогли приїхати. Це Рівне ДЮСШ 4, тому що збірна Київської області через фінансові проблеми не змогла взяти участь у 1/8 фіналу футболу жіночого. Ну а ХНУ представляє Суперлігу найсильніший. Перший номер. Давайте по позиціям пройдемося. Помиляються львів'янки, ну і швидка атака від ХНУ, тому по позиціям будемо розбиратися трошки пізніше. <laughs> Закидають все ж таки. Маріна Білоногова Здрілу півсередньою. Ну і Здріла має дуже хороший дальній кидок. І зараз побачимо, хто. До речі, Алєксєєнко буде виконувати, і Алєксєєнко закидає. Ну, справжня майстриня, справжня відсутня. Можливо, не прокинулись гравчині ще. Вчора перший матч їхній, ну, відповідно, вчорашній матч був пізній, вони увійти в цю гру, і ХНУ, не дарма вони команда з елітного дивізіону, ХНУ і лави для запасних. Майже нема гравчинь, які можуть посилити дуже і дуже багато. А тут як воно, там будемо дивитися. Не вдається реалізувати, посвяткувати трошечки. Хоча це рано робити, звісно, просто відпочити. В чорній формі Здріла. Ріна Здріла не проходить сьогодні її кидки. Ну тут Алла Чорноока. Про бенефіс голкіперської справи. І перший тайм завершується перевагою, шаленою перевагою. Техніка спробує щось цікаве вигадати.
Давайте буде пауза, нагадаю вам номер Юлія Боднарчук у воротах, третя Крістіна Гетц, четверта Софія Гіщак, п'ята Катерина Назаренко, тим часом закидає ХНУ ще один гол, 10-та Яна Мацевич, 11-та Марія Петричук, 12-та Ізабела Товмасян. Сходіть у місті своєму або поїдьте, коли буде можливість, туди, де Крістіни Гетц і інших дівчат, і емоції ці дійсно розчаровують з одного боку, але з іншого боку, це гандбол, тут безліч емоцій, вирує радість. Абсолютно спокійний Сергій Працюк, задоволений, я думаю, тренер Хмельницького тим, як його команда зараз грає. Незважаючи на те, що зараз 8 м'ячів, то Львів лише 3. Ну і тенденція продовжує зростати на користь Хмельницького. Сильні голкіперки є в команді, третій голкіперці важко. Зараз вона отримає свої хвилини слави, але поки що все ж таки не заб'ють, закинуть, то в цьому матчі вже різниця буде плюс 20. Ось перехоплення, до речі, помилка на рівному місці, і Львів закидає. 16-34, але різниця за сумою двох матчів наразі в режимі лайв. Спокійно, так, без зайвого клопоту перепасовується, беруть гру на себе, і ось взяла гру на себе Марина Нагорна. Алексієнко, фірмовий стрибок і кидок в нижній кут, браво. Але на місці голкіперка. Контратака Львівської політехніки, класна перепасовка і треба реалізовувати, але сейвить! Сейвить зараз Дар'я Тищук, перший сейв її сьогодні. Тайм-аутом про це говорив, хто цікаво, першим дійде чи до 40 ХНУ, чи до 20. Політехніка, звісно, так в цьому матчі, то вдвічі більше зберігається. 42-21. Закидає зараз. Треба швидше виконувати кидок. Алексієнко закидає. Вітають одне одного і тренери зараз. 43-23 підсумковий рахунок.